Вітаю всіх! Я Єгор Моренко, учень сьомого класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Пропоную вашій увазі моє дослідження на тему фразеологізми та афоризми про сьогодення. Війна – потрясіння усіх сфер життя, нова реальність. Вона, на, вона змінює не тільки людей та їх побут, а й мову, яка наче губка вбирає всі емоції доби, і негативні, і позитивні, і змінюються також. З'являються нові фрази про життя, війну, Україну, які коротко та влучно описують, що відбувається на фронті і в тилу. Ними глузують чи хвацько висловлюють свою реакцію на актуальні події. Французький письменник Гі де Мопассан говорив, що війна – варварство, коли нападають на мирного сусіда, але це освячений Бог, коли захищають батьківщину. Війна спустошує країни, але й об'єднує народ. Українці моментально прийняли рішення, будемо боротися і вірять у нашу перемогу. Бо без віри перемогу нема що робити на війні. Наполеон Перший Бонапарт у свої часи зазначив, якби в мене були козаки, я б завоював весь світ, цінуючи їх витривалість та бойову здатність. А Ліна Костенко звертає увагу на ціну життя та втрати, бо хто, як я, намучився на війні, тому життя підскочило в ціні. З'являються нові афоризми. Слава Україні! Це військове вітання у Збройних силах України та в Національній поліції. Доброго вечора, ми з України! Фраза стала популярна завдяки музичному треку українського гурту Даха Браха. Слова озвучив Марко Галаневич. Відбій повітряної тривоги. Фразу нинішніх будів українці вже використовують в піснях. Досвід життя у стані постійної загрози змінив культуру, спілкування і традиційні привітання українців. Як ти? Сподіваюсь, ти в безпеці. Це буде Україна! Ця фраза з'явилась так давно, що вже ніхто не пригадає, коли, як саме і хто її перше сказав. Та нині вона один із символів віри в українську перемогу. Швайно карась, український мем із зображенням гібриду свині й карася, став символом української люті. Війна змінила життя українців, змінила їх внутрішню силу і надію. Ми продовжуємо рухатись вперед, віддані ідеалам миру, любові і гармонії. Українська письменниця Оксана Забужко зазначає, для цілого світу нині кольори нашого прапора стали символом свободи, життя, любові, той найвищої цінності, за яку кладуть душу. Олександр писав, ми б'ємось за те, чому нема ціни у всьому світі, за батьківщину.
Моя хата з краю, нічого не знаю. Поширене прислів'я, під яком, під яким байдужа людина мала на увазі. Це мене не стосується, не хочу втручатися. Але українці знають іншу версію. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Вони захищають своє і тих, кого люблять. Отже, образ війни – це грізне, жахливе і безжалісне створіння, що знищує все на своєму шляху, для боротьби з яким усі єднаються. Сподіваємось, що наше дитинство не буде вбито на війні. Гуртуємось, бо ми того варті. Дякую за увагу!